Так, знімаю. Ось наші моржи. Ростислав в окулярах був з трубкою. Так, ось Аліка, безстрашна. Вона плаває де не є, там і пливе. Ось Єгор, ось Ігор. Це ті, хто прийшли зі мною в дорослий басейн. Вони тут пригають, плавають і що вони тільки витворяють. Є ще Амір, який вже взяв у якихось людей круг і в джакузі в кругу плаває. Там за ним наглядають. А є ще дівчатка, які в дитячому басейні на горці. Ріта, Ліза, ось Аліка, що витворяє. Подивіться на цю Аліку, що вона витворяє у нас. А Ростик рішив рибу половити тут, чи підводний мир изучить. Так, ось Єгор. Олександра.
Я тоже под водой бачу. Саша, хочешь, я закрою за чего? Я побачу.
Давай. Показуй, що хотів показати. Супер! Супер трюк. Так, ось так ми в обід розташувалися відпочивати. Лягаємо, сідаємо і чекаємо обід. Нам зараз принесуть обід. Ми вам покажемо, що ми замовили. Ось так ми розташувались тут, тіньочок, всім зручно. Можна розкласти кресла, розкладіть, вони розкладаються. Ось так. Ростик, чому не розклав? Так, обід. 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 Нагетси покажи мамі. Нагетси, картопля фрі. Ріта захотіла тільки картоплю. Дівчатка піцу. Так, ідемо далі. Амір. Ти не можеш відкрити? Давай. Амір картоплю їсть із соусом. І Ось іще одні. Тут у нас кушають дівчатки картоплю і піцу купили собі. Ростик піцу, Ігор картоплю і нагетси.